Так, попередній підсвічник з ложки вилки підкинув таку ідею. Зробити освіжувач повітря. Принцип роботи. Беремо свічку, таку чашечку цю, сюди, вогонь, гріє ложку. В ложці, в ложці ж буде засіб якийсь, який буде видавати запах. Можна просто поставити ладан. А ми хочемо зробити експеримент. З шишки ми зібрали таку вощину соснову. Зараз попробуємо підпалити, чи буде давати воно запах і чи не буде диміти. То не зробилося вся кімната в диму, наче щось горить. Зараз будемо пробувати. Так, зараз воно розгориться. Подивимося, чи ложку опустити, чи підняти. Якщо занизько опустимо, буде ложка дуже гаряча, буде швидко, воно точно буде горіти. Треба так, щоб воно нагрівалась ложка і підтримувала там приблизно однакову температуру. А вже всередині той віск сосновий помаленьку собі розігрівався і видавав запах. Ну, ми би так хотіли, принаймні. Так, що відбувається? А відбувається те, що він топиться всередині в ложці. Ось. Але чи буде він видавати запах, то вже друге питання. Так по висоті ніби підходить, бо ложка нагрівається. А ми зробимо для експерименту. Ось є шишка, на ній живиця. Ми зараз візьмемо ці кінчики шишки, лусочки, і кинемо сюди в ложку. Воно там поволеньки кипить, і, можливо, воно буде розігрівати луску, і в такий спосіб буде запах. Так, ну що, нарізали ми шишечки живиці, наклали.
Йде легкий димок. Запах є, але щоб оприділити, щоб сказати впевнено, що він досить активний, ще не можу. Треба, щоб трошки постояло і тоді, щоб хтось зайшов свіжий в кімнату і сказав, чи є запах сосни, чи хвої, чи немає. Природній ладан.
Ароматизатор.
Так, народ, воно працює. Працює, йде димок, і в кухні через п'ять хвилин появився запах хвої. Ми закликали дітей, щоб вони сказали, чим пахне. Не говорячи про те, що ми проводимо експеримент. І вони сказали, що хвоя.